З С У підтвердили знищення у Чорнобаївці пункту управління двадцять другого армійського корпусу Росії. Ворог продовжує ведення бойових дій на займаному рубежі оборони з метою недопущення наступу наших військ та відновлення втраченого положення. Нарощує склад угрупування на Криворізькому напрямку внаслідок перекидання підрозділів тридцять п'ятої армії Східного військового округу. Мобілізувавши сили до роти із застосуванням броньованої техніки, намагався вести штурмові дії за двома напрямками. У спробі відновити втрачене положення успіху не мав, ретирувався, мовиться в повідомленні. Натомість активізувалася ворожа авіація. Двічі парами Су двадцять п'ять атаковано населені пункти Бериславського району. Гелікоптерними парами ворог п'ять разів атакував позиції українських захисників. Втрат немає. Армійська авіація З С У завдала два удари по опорних пунктах ворога.